Йдемо на день відкритих дверей в університет святих Кирила та Мефодія в Трнаві, а саме на факультет мас-медійної комунікації. Якщо ви мрієте про кар'єру в медіа і хочете створювати захоплюючий контент, писати статті або навіть розробляти власні відеоігри, тоді факультет мас-медійної комунікації саме для вас. Навчається на цьому факультеті понад дві тисячі студентів. А які ж спеціальності тут можна вивчати? Наприклад, маркетингова комунікація, мас-медіальна комунікація, теорія цифрових ігор та багато інших. Однією з головних переваг факультету є його практична спрямованість. Студенти мають можливість випробовувати різні сфери медіакомунікації, маркетингу та створення відеоігор не лише в рамках викладання, але й через спеціалізовані робочі місця, такі як радіо, телебачення, творчі студії та багато інших. Для любителів відеоігор на факультеті розвивають кіберспорт та ігрову діяльність. Тут діє клуб, який представляє університети на різних турнірах. Окрім того, на факультеті приділяється увага фізичному розвитку студентів. Тут є різноманітні спортивні секції, де ви можете займатися йогою, зумбою, волейболом та іншими видами спорту. І, звичайно, факультет співпрацює з університетами Європи в рамках програми Erasmus плюс. Студенти мають можливість провести семестр або цілий рік за кордоном, отримати цінний досвід та розширити свій кругозір. А якщо вас зацікавило навчання саме в цьому університеті, обов'язково залишайте заявку на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.